Hi there, everyone! З вами English with Eugene, і сьогодні ми поговоримо з вами про Past Continuous or Past Progressive, як його ще часто називають. Це у нас тривалий минулий час. Тож, використовується він в трьох основних випадках. Перший випадок — це коли тривала дія відбувалася в минулому в конкретний час. Друге — це коли дві тривалі дії відбувалися в минулому одночасно. І третє — це коли дві дії відбувалися в минулому і одна із них тривала. Тож, давайте перейдемо до структури та розберемося, як користуватися даним часом. Так, у стверджувальних реченнях при використанні займенників I, he, she, it додається was, потім додається дієслово і закінчення ing. Як ми пам'ятаємо, в continuous завжди залишається ing закінчення. І того, що в нас виходить, наприклад, He was playing football at 3 p.m. yesterday. Він грав в футбол в 3 години вечора вчора. Він був граючий, да, якщо дослівно перекласти. Тобто ми додали was і до play додали закінчення ing. При займенниках you, we, they додається were, потім дієслово плюс ing. Наприклад, you were watching TV last night. Ти дивився телебачення минулої ночі. Тут у нас нема конкретного часу, як тут, але ми хотіли виразити, що дія була тривала, тому ми записали в past continuous. Так, переходимо до заперечних речень. В заперечних реченнях історія така сама. До I, he, she додається wasn't, дієслово плюс ing. Наприклад, she wasn't swimming at 3 yesterday. Вона не плавала в 3 вчора. До I, you, we, they додаємо weren't плюс дієслово плюс ing. Наприклад, we weren't singing at hall. Ми не співали в залі, да? Або в актовому залі, можна сказати assembly hall or hall. Так, тепер переходимо до запитальних речень. В запитальних реченнях наш verb to be виноситься наперед. Was, потім йде займенник I, he, she, it, потім йде дієслово плюс ing. Наприклад, was he drinking beer at 9 p.m. yesterday? Він пив пиво в 9 вечора вчора. І при you, we, they ми виносимо наперед were. Так же саме дієслово плюс закінчення ing. Наприклад, were we having dinner at 7 p.m.? Ми снідали в 7 годин вечора.
Для закріплення матеріалу попрошу вас перекласти три речення в коментарях. Перше речення буде: "Він спав в той час, як я читав книжку". Це у нас перше речення. Друге речення. Вони гуляли о сьомій вчора. І третє речення. Ми не пили спиртні напої у півночі.